Конденсат, який в мене все, все время тече по, по підвіконню, в качестві чого потім образується, он дивіться, будь ласка, грибок. Такого в мене ніколи в житті не було.
Десять років проживає у гуртожитку черкащанка Анна Марченко. Каже, вперше за увесь цей час через відсутність опалення на стінах помешкання почала з'являтися цвіль. І вона, і двоє дітей вимушені цим дихати.
У нас просто мокре все. Дитина навіть спить у себе в ліжечку, торкається батареї, каже: мам, мокрі батареї, це наскільки холодно. У нас відсутнє опалення, у нас відсутня гаряча вода.
Аби не заважати одна одній, у різних кімнатах в онлайн-форматі навчаються доньки. Обидві у теплому одязі, а от обігрівач на двох один.
Зразу як встаю з ліжка, я вдіваю халат, тому що холодно дуже. І так цілий день.
Гуртожиток перебуває на утриманні багатопрофільного регіонального центру професійної освіти області, який знаходиться у Мокрій Калигірці на Звенигородщині. Цьому закладу щомісяця мешканці сплачують за усі послуги, розповідає Анна Марченко. Чому ж немає опалення, каже, не розуміє.
Все сплачено. За комунальні, за комунальні послуги Марченко Анна Вікторівна сто два сто один, місяць жовтень учора. Отримувач до багатопрофільний регіональний центр професійної освіти у Черкаській області. Платіж, номер, все є.
Тепло не постачають, тому що балансоутримувач має борги та не уклав договір на постачання послуги з Черкаською ТЕЦ, розповідає заступник директора з теплопостачання та збуту підприємства Микола Кушнір.
Договору на новий опалювальний сезон не заключено. Багатопрофільний центр за час нашої співпраці заборгував велику суму коштів. Є по одному боргу рішення суду на вісімдесят тисяч гривень не погашений. На виконання виконавчої служби зараз стягнення йде примусове. Друге, наступний борг на сорок дев'ять тисяч гривень так само залишився на початок опалювального сезону, не сплачений.
Також, говорить Микола Кушнір, багатопрофільний центр профосвіти не надав підприємству жодної інформації щодо готовності будинку до опалювального сезону. Не було з боку юридичної особи і звернення на включення опалення.
Присланий якийсь лист без підпису взагалі, без реєстрації, без нічого. Невідомо, невідомо, хто його прислав і з якою метою. Неодноразово виходили на зв'язок, ну, намагалися юридичний департамент наш по урегулюванню цього питання, де то, ну, для зустрічі, для якихось гарантійних зобов'язань, термін розсрочки заборгованості, підготовки до опалювального сезону від юридичних чи представників юридичної особи не надходило.
Директор багатопрофільного центру профосвіти Станіслав Кошолап телефоном прокоментував ситуацію так.
Оце цілий рік топили, а тут у них немає останній місяць договору. Усе ми подаємо, якби ми цього не подали, то вони б нам опалення не включили. Гарантійні листи завезли ще, коли зараз скажу, мабуть, неділь чотири назад, ну що це ж немає цього.
Ну, немає, щоб було теплопостачання. То вони не зареєстрували. Послав заступника, сказав, що бери два листи. Один здає їм, а другий печаткою мокрою, хай завірять, що ми їм дійсно його здавали. Це гарантійний лист, що ми зобов'язуємося оплатити борги, щоб вони нам включили опалення.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.